Актуальні події в Україні ми обговоримо із відомим політичним експертом Анатолієм Толстоуховим. Пане Анатолію, вітаю вас у нашій студії. Розпочнемо із того, що е, напередодні спікер Володимир Рибак повідомив, що президентське подання кандидатури на посаду прем'єр-міністра очікується вже цього тижня.
Доброго ранку.
Як ви вважаєте, хто це буде? Це буде якась одна із відомих і очікуваних, перевірених персон, чи буде якась несподіванка?
По-перше, давайте будемо виходити з того, що вже час, тому що затримка з формуванням уряду, а це від початку прем'єр-міністр, це вже проблема для України як внутрішня, так і зовнішня. Тому на цьому тижні маємо, має бути хоча б спроба розв'язати цю проблему. Тепер давайте виходити з того, це буде людина від партії влади чи від опозиції. Ну, якщо згадати те, що відбувалося вчора на Народному вічі, то це людина від опозиції не буде і не може бути, бо вони формують свій уряд народної довіри.
До того ж, вже було відмовлено в цьому.
Тоді, тоді це означає, що це має бути людина від партії влади і від тих, хто підтримує кандидатуру у Верховній Раді. Хто це може бути? Ви знаєте, я виходжу з наступного. Є різні ситуації і стани, які пройшла українська політика. По-друге, є різні варіанти, а що з Україною може бути. І тому потрібно, виходячи з цього, вийти на модель, а яким має бути прем'єр-міністр і уряд, щоб відповідати минулому з уроками від нього і майбутньому з ризиками для нього. І тоді я думаю, що це може бути одна, дві, три кандидатури. Серед них не може бути несподіванок, не може бути сюрпризів. Це мають бути відомі в Україні політики.
Яких будуть сприймати з обох боків.
Мають сприймати. А чи будуть чи ні, це буде залежати від того, яку кандидатуру буде внесено.
Ну а тоді, можливо, опозиційні політики з'являться десь на міністерських посадах.
Не впевнений. Якщо не буде е, коаліційного уряду, то не буде і міністрів від опозиції. Вони будуть працювати в режимі уряду народної довіри, а це означає розширений формат тіньового кабінету міністрів і не більше. Просто раніше вони засідали там у Верховній Раді або десь, а тепер вони будуть засідати десь, а рішення будуть схвалювати на Майдані. Це абсолютно нічого не означає з точки зору, це ноу-хау чи ні. Ні, це не ноу-хау. Питання полягає в тому, чи здатний буде уряд новий, сформований від партії влади, працювати, враховуючи необхідність коаліційності своєї діяльності, з урахуванням того, що суспільство стало ще більш і глибше розколотим. Тобто я не очікую представників опозиції в уряді, щоб він звався коаліційним. Я очікую, чи буде формат діяльності уряду коаліційним за змістом своїм, тому що потрібно об'єднувати суспільство. І це є ключова позиція.
Ну а чи залишать свої посади силовики, ну, скажімо, керівник М В С Віталій Захарченко?
Ну, якщо виходити з ситуації в країні, то я думаю, що це рішення мав би приймати сам міністр ще до початку формування цього уряду, хоча він сьогодні виконуючий обов'язки. Я не думаю, що сьогодні з точки зору тієї ж коаліційності як змісту потрібно залишати або створювати нові гарячі точки в системі виконавчої влади України.
Ну, за умови формування уряду, до яких першочергових кроків треба буде вдатися саме у нинішній економічній і політичній ситуації?
От давайте ми виходимо з, з наступного. Перше, це має бути економічно ефективний прем'єр і уряд. По-друге, якщо йдеться про реформу конституційну, це має бути прем'єр і, і уряд реформостійкі. По-третє, оскільки ми не знаємо, як будуть розгортатись події далі, вони мають бути політично перспективні. По-третє, оскільки потрібно вести мову і робити все для того, щоб йшов процес консолідації суспільства, вони мають бути сприйнятливі для різних політичних сил і для різних регіонів. І п'ята ключова позиція – вони мають бути активними як на сході зовнішньої політики, так і на заході. І там їх мають сприймати.
Там повинні бути враховані всі напрямки.
От давайте виходити з цього, щоб уряд був як міцний кулак. Нам потрібно, щоб сьогодні був, була сильна влада, як уряд, конкурентно спроможна опозиція і таким чином ефективна влада як система. Бо сьогодні ми ще продовжуємо працювати в режимі самоліквідації.
А ви вже торкнулися теми політичної, зокрема конституційної реформи, якраз повернення до Конституції зразка дві тисячі четвертого року. Зараз цей процес, процес іде, ну, не дуже активно і не дуже швидко. А скільки часу, як ви вважаєте, потрібно для підготовки ось цієї нової редакції, над якою працюють робочі групи, там ось цей весь процес?
Ви знаєте, в якихось поточних речах можна виходити з ситуації. В тому, що стосується Конституції, потрібно йти в режимі закону і процедури. У нас всі біди від того, що ми приймаємо Конституцію вночі, а потім маємо проблеми цілодобово. Я б не хотів, щоб ми приймали Конституцію вночі е, і потім робили відкат від неї вдень і казали при цьому, а от тут народ стоїть, ну і взагалі це те, що нам потрібно. Так не буває. З Конституцією, як з вогнем, грати не можна.
Ну тоді, наскільки реально сьогодні відповідає нашим е, цим реаліям взагалі ідея парламентсько-президентської чи навпаки, от як зараз там президентсько-парламентської республіки?
Те, що це питання актуальне, це так. Те, що воно злободенне, це так. Але те, що його не можна вирішити на Майдані і у Верховній Раді, це також правда. Тому потрібен суспільний процес. Можливо, він почнеться з конституційного договору, можливо, він почнеться з створення робочої групи, але це має бути процес, а не акт.
Що ж, пане Анатолію, тоді нам залишається чекати результатів, які будуть, сподіваюся, відомі вже цього тижня щодо цього процесу.
Будемо сподіватися розраховувати на це.
Дякую вам.
Дякую вам.